Всім бажаю здоров'я. Сьогодні вісімнадцяте серпня. В умовах воєнного стану колектив Хмельницької атомної електростанції виконує планові завдання, виконує ремонтні роботи, проводяться підготовчі операції до несення навантажень атомними енергоблоками Хмельницької АЕС в осінньо-зимовий період. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Вчора, сімнадцятого серпня, була проведена чергова ротація місії МАГАТЕ. За результатами роботи зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. На тижні, що минає, було представлено спільний проєкт за ініціативи військової адміністрації Хмельницької області. Був організований мобільний стоматологічний центр. В рамках реалізації даного проєкту працівниками Хмельницької АЕС був знайдений фургон, він був закуплений і активною групою обласної благодійної організації було змонтоване стоматологічне обладнання, і вже двадцять першого серпня цей фургон поїде на передову для того, щоб підтримати наших захисників. За рахунок власних коштів працівників станції ми продовжуємо закуповувати необхідне обладнання для наших захисників. Так, протягом тижня, що минає, було сформовано допомогу на загальну суму три цілих одна десята мільйонів гривень. Це чотири квадрокоптери з тепловізійними камерами, а також в комплекті з додатковими акумуляторними батареями, одинадцять радіостанцій Моторола з додатковими пристроями для посилення зв'язку, п'ять інверторних генераторів, п'ятнадцять систем Starlink, додатково джі пі ес-навігатори, металошукачі, тепловізійні камери, також запасні частини для ремонту техніки і меблі для організації польових центрів управління захисту. Все це вже у наших захисників. Я дякую всім, хто приймає активну участь, хто долучається до допомоги. Дякую кожному працівнику Хмельницької атомної електростанції. Працюємо на перемогу, наближаємо перемогу. Слава Україні!